Наявність сертифікованих укриттів в освітніх закладах – головна умова проведення очного або змішаного формату навчання у місті. Нова підземна школа, яка зводиться в одному з ліцеїв Саксаганського району, дозволить повністю забезпечити навчальний процес у цьому закладі в офлайн форматі. Надія Березіна, мешканка району, каже, досі процес навчання був непростим. З введенням укриття все має змінитися.
Це повітряна тривога, це постійно сриви. А так діти в школу опустяться і будуть займатися.
Підземна школа матиме сучасні системи вентиляції, опалення, освітлення, водопостачання. Укриття буде обладнане пожежною сигналізацією та матиме надійний зв'язок. Передбачено також доступність цього безпечного середовища для маломобільних людей. Школа матиме навчальні зони з меблями, зону відпочинку з двоярусними ліжками, медичний пункт та буфет. Стіни та перекриття споруди будують з монолітного залізобетону. Це забезпечить міцність, надійність та довговічність укриття. Наразі в місті будують три підземні школи в різних районах.
Особисто Олександр Юрійович займався питанням вирішення щодо фінансування в Кабміні, і я хочу за це дуже подякувати. Зроблена дуже колосальна робота. На сьогодні в місті Кривий Ріг сховища – це пріоритетне завдання, і тільки по освіті зараз робиться три таких великих бомбосховища. Робота проводиться системно, завдячуючи Раді оборони міста, на теперішній час охвачені всі напрямки. Я хочу сказати, що дуже була проведена велика робота і по дошкільній освіті, позашкільній освіті, спортивні заклади і, звісно ж, освітянські.
Валерій Кожухар, Олексій Васильченко. Цей день.